Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео про порожні пляшечки. Покажу вам, що у мене закінчилось в квітні місяці. І почати хочу ось такого універсального засобу Шантеклер. Я його називаю півник. Я думаю, ви всі його знаєте, неодноразово бачила огляди на нього у дівчаток на YouTube каналі і чула про нього тільки позитивні відгуки. Засіб дуже дієвий, дуже гарно справляється зі своєю задачею і в ванній кімнаті, і на кухні, і також гарно виводить плями. Тому буду і надалі ним користуватися, маю його в запасах і щиро рекомендую його, раджу спробувати, якщо ви ще його не пробували. Також у мене закінчився ось такий от засіб для миття посуду. Тут у нас великий об'єм, цілий літр. Купувала я його в компанії Доктор Клінік. Засіб мені подобається, має дуже приємний ніжний аромат зеленого соковитого яблучка, не сушить шкіру на руках і гарно миє посуд аж до скрипоти, я б сказала так. Дуже мені він подобається, буду і надалі користуватися, тим більше, що маю також його в запасах, бо декілька каталогів назад була на нього чудова ціна, і я взяла собі декілька пляшок в користування. Також у мене закінчився ось такий от кондиціонер для білизни Сілан. Купила його в Аврорі по дуже бюджетній ціні. Здається, 85 гривень він коштував. Тут у нас об'єм 880 мл. Засіб мені сподобався. Гарно, дуже гарно пом'якшує тканину після прання. Має дуже приємний такий ніжний квітковий аромат, але не сильно такий насичений, такий ніжний-ніжний. Тому засіб сподобався і буду і надалі його повторювати. Хоча я раніше брала в користування італійський продукт Tesori Oriente, але цього разу спробувала Сілан і мені він також сподобався. Далі закінчився у мене ось такий от гель для унітазу. Також вам вже його неодноразово показувала. Мені він подобається найбільше з усіх, які я пробувала. Маю його в запасах і також буду і надалі ним користуватися. Змінювати поки що не хочу, бо подобається він мені найбільше серед усіх засобів, які я пробувала. Далі закінчилось у мене ось таке от милко.
від компанії Farmasi Naturel. Також милко подобається. Я маю ще від компанії Farmasi оливу. І олива, і Naturel мені подобаються обидва милка. Мають приємний такий ніжний аромат і також не сушать шкіру ручок, а навпаки зволожують. Таке відчуття, що після миття милком <clears throat> відчувається, ніби намастила руки кремчиком. Тому і надалі буду замовляти. Далі закінчився у мене ось такий от пом'якшувач для тканин. Подобається мені цей засіб. Купувала його в компанії Unice. Брала його по хорошій ціні, маю його ще декілька пляшок в запасах. Добавляю його в пральну машинку, пральний порошок, кондиціонер для білизни і цей пом'якшувальний засіб. Дуже гарно пом'якшує речі, особливо рушнички. Такі м'якенькі-м'якенькі, ніжні після цього засобу. Тому рекомендую його також і надалі буду ним користуватися. Також закінчився у мене ось такий от гель-пілінг для душу. Купувала я його в Аврорі по дуже бюджетній ціні, вже навіть і не пам'ятаю скільки. Засіб сподобався, має такі от скрабуючі частинки. Ніжний такий приємний аромат, аромат такого буску. Ніжний-ніжний аромат буску. На колір він такий фіолетовий. Сподобався, але повторювати його більше не буду, бо, можливо, його вже немає в продажу. Купувала я його вже досить таки давненько. Далі закінчились у мене ось такі от серветки вологі для прибирання. Ось такі от купувала в Аврорі дитячі ромашка. І ось такі от серветки чорного кольору Натюрель. І одні, і другі мені сподобались, часто використовую, є вони у мене в кожній кімнаті. Це такий помічник в прибиранні, який завжди потрібний вдома. Тому і надалі буду купувати і користуватися. Також у мене закінчилась ось така от зубна паста нічна від компанії Faberlic. Повторювати не буду, так як ми всі знаємо, що компанія Faberlic – це російська компанія, тому ми не купуємо продукцію її зараз. Але колись у мене була ця паста, я купувала раніше в цій компанії, тому вже так довикористала.
І все. Також у мене закінчилась ось така от зубна паста. Я купувала в Єві її для тих, хто любить каву та чай. Дуже мені сподобалась. Тут маленький об'єм 24 грами. Думаю, можливо, я собі візьму великий тюбик. Дуже гарно відбілює зубки. Має приємний, приємний такий м'ятний аромат. Придбаю собі обов'язково великому тюбіку, великому об'ємі. Також у мене закінчились от такі от ватні диски. Тут також їх багато, 150 штук. Не пам'ятаю, де купувала. Диски мені подобаються, гарні, прошиті. Буду і надалі купувати такі. Також у мене закінчився ось такий от глістер від компанії Amway. Дуже він мені подобається. Я користувалася ним, але потім вирішила собі замовити ополіскувач для ротової порожнини від компанії Farmasi. І ви знаєте, хотіла ніби щось поміняти, але коли спробувала після оцього глістеру Farmasi, то, звісно, що обрала глістер. Не знаю, щось він мені найбільше подобається і мала в запасах, поставила його в використання і, напевно, що міняти поки що не буду. Буду користуватися тільки ним. Далі закінчився у мене від компанії Лівеста ось такий от денний кремчик для обличчя. Колись мені приходили в подарунок, ось вони так от приходили в об'ємі 30 грам, день і ніч. Але бачите, денний у мене вже закінчився, а нічний ще є трішки. Він якийсь такий трішки жирніший, я його наносила в меншій кількості, тому його у мене ще трішки залишилось. Повторювати я його не буду, бо, скажімо так, не дуже він мене зацепив, ніякого аж такого там вау-ефекту від нього я не побачила.
Також закінчився у мене ось такий от крем-гель для душу від компанії Yves Rocher. Колись мені приходив подаруночок. Замовляти більше його не буду. Це каріте, це була лімітована колекція. Засіб непоганий, але на зараз я навіть не знаю, можливо, він і є в оновленому дизайні. Щось останнім часом не заглядала на сайт Yves Rocher. Також від компанії Yves Rocher закінчилась у мене ось така от сироватка для обличчя. Еліксир Ботанік. Сироватка мені подобається. Я взагалі люблю користуватися сироватками, постійно користуюся. Подобаються мені сироватки від компанії Yves Rocher, від компанії Unice. Ось достала старенький каталог у мене є і покажу вам. Оце сиворотка для обличчя. Детокс та кисень 30 мл. Миттєво очищає шкіру від токсинів, захищає її від пошкоджень, спричинених забрудненням, які є причиною передчасного старіння. Сироватка мені сподобалася, після неї шкіра така ніжна, ніжна, і вона дуже гарно, гарно зволожує шкіру, гарно вбирається. Тому, можливо, колись при можливості і повторю цей засіб. Далі також закінчився у мене, закінчилось ось таке от масло, олія Еліум від компанії Oriflame, олійка для волосся. Подобається мені цей засіб. Єдине, щось я не звертала уваги, чи є він. Здається, що є він зараз в каталогах. Хочу його повторити, бо мені він дуже подобається. Але зараз взяла в користування, мала я в наявності сироватку для волосся від компанії Avon, олійку для волосся. Тому використаю її і, можливо, тоді повторю ось таку от від компанії Oriflame. Подобається мені ця олійка. І також закінчився у мене ось такий от кремчик від компанії Yves Rocher. Це живильний догляд хайлайтер для обличчя. Дуже він мені подобається. Бачите, який він. Зараз я його нанесу ось так от на руку, покажу вам. Я вже так його, як він гарно лягає, гарно вбирається, гарно придає шкірі такого блиску. Ну, відноситься так, як до рідких хайлайтерів.
Я вже так його вибирала, вибирала, але дивлюся, що тут ще, можливо, на кілька раз можна нашкрябати. Погано, звісно, що воно знаходиться ось в такій от пляшечці стекляній, звідти по-любому вже ніяк не вишкрябаєш. Якби в тюбіку, то можна гарно використати все з нього до кінця. Ось такий от засіб. Зараз вам покажу, я знайшла також ще старенький каталожик. Він зараз трошки змінений. Ось так він виглядає, цей ріж-крем. Подобається мені, при можливості повторю. Зараз, звісно, і в Роше трішки ціни кусаються. На даний момент його ціна 1119 гривень. Ціни космос. Так, ще покажу, закінчився у мене ось такий от кульковий дезодорант. Гелевий дезодорант антиперспірант. Купувала я його в Аврорі, але він мені не сподобається. Він залишає білі сліди на одязі. Я вже так добивала, старалася його використати більше вдома. Повторювати його не буду. Не сподобався. І також закінчився, <laughs> як закінчився, порвався у мене ось такий от спонжик. Цей спонжик колись мені приходив в подарунок з майкапу. Я заказувала парфуми і мені був вкладений в подарунок ось такий от спонжик. Але ви знаєте, у мене до нього був в використанні спонжик від компанії Oriflame. Я вам його покажу. Ось так от він виглядає. Я його замовила в цьому діючому каталозі, тому що написано, що він останній раз в каталозі. Я замовила один і планую робити ще одне замовлення, щоб дозамовити ще один. Тому що він мені більше сподобався. Він дуже довго я ним користувалася, і ось такого от, як от з цим, у нього не було. Він був у мене ціленький, тільки трішки пообщіпувалась оця от тканинка, і я його вже викинула. Тому взяла от собі новий. Мені подобається ним вмиватися. Тому буду брати ось цей новенький в використання, а цей викину вже.
Це, здається, все. Я вам показала, що у мене закінчилось. Я вам усім дякую. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Можливо, ви чимось користувалися з цих продуктів, подобаються вони вам, не подобаються. Буду рада відповісти на ваші коментарі. Дякую вам всім за перегляд. Мирного, гарного вечора вам усім і до нових зустрічей у наступному відео на моєму каналі.